Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Прийми, Господи, наші моління на початку Страсного тижня за людей Твоїх, за скоріше героїв наших друзів УПА З С У, сонячне Воскресіння та України спасіння.
Особливо українців наших.
Пречиста Мати Божа, доповни наші моління.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! З Івано-Франківська вітаю вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер. У дві тисячі шістсот п'ятому фільмі «Поклик Христа і УПА» на початку Страсного тижня, понеділок, чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як ніколи за минулі тридцять з лишнім років проголошення Акту Незалежності України, цей страсний тиждень дійсно починається дуже страсно і страшно, бо сьогодні наші серця разом з сумами, щире співчуття рідним, близьким загиблих і дай Боже здоров'я тим, які живі, світла пам'ять, Царство Небесне тим, які відійшли у вічність, і мирним людям, що загинули від рашофашистів, і героїчним нашим воїнам, і тим, які живі, дай Боже сили перенести ці найважчі дні, які будуть все важчі. Це слова Пречистої Богородиці до часу Божого пришестя для Божих праведних людей. І знаємо, що рашофашисти прокляті разом з китайцями, корейцями і з глобалістами, сатанистами планують поновлення не тільки Совєтського Союзу, а на основі Совєтського Союзу створення Всесвітньої імперії зла столицею у нашому місті Києві.
Земель.
Недовго це буде, але Бог допустить певні ті події страшні, щоб в найважчі дні прийти до нас сонячно воскреслими героями. І серед них має вернути Господь людей мирних і священиків, і знаменитих людей, і з кожного чудохраму, що зійде, їх понад триста буде, мають вернутися по сто дітей, п'ятдесят хлопчиків, п'ятдесят дівчаток. Звісно, що у ці дні, коли страсті в Україні, це все збагнути, навіть люди дуже побожні не можуть, люди у відчаї, що ж то далі буде, коли це все припиниться. Припиниться це все тоді, коли люди все більше будуть робити праведні справи, а хто не може їх робити, то хоча б щирими молитвами і постом старатися допомогти силам добра протистояти силам зла. Ну і найбільше старатися ті, хто галичани, особливо франківці, говорити все більше за пророцтво УПА від Пресвятого Бога Синьооко Русого Ісуса, від Пречистої Богородиці Караокої Марії. І неминуче сонячне воскресіння наших героїв в тілах нових, вічно молодих, з тими людьми, що Бог обрав їх
І що це буде в той час, коли пише Свята Біблія, що людям Божим буде здаватися, що їх переможено, що зламана сила найсвятішого народу, а саме українців в світі, тих, які найбільше Божі діти, яких кількість людей Божих все менша, ви знаєте, а потвори зла все більше, на жаль, у силі своїй стають і ті, які лукаві люди, зрадники, перешиванці і так далі. Ви знаєте, що, на жаль, вони і при владі, і в прокуратурі, і в поліції, і в ес бе у у більшості. І це сумна правда. Маємо в Україні про все більшу корупцію, про все більшу злочинність серед владних, поліцейських, прокурорських і суддівських та інших структур, які би мали відрізняти своєю чесністю, порядністю. Серед журналістів бачимо, що є навіть серед священників, що, на жаль, вони не говорять те, що передав я від Пресвятого Бога за чудотворні хрести і за те, що Антихрист Путін – це є, власне, той тип, який через двійників своїх іде до всесвітньої влади. Вперше про це було надруковано слово моє у газеті, яка була заборонена в кінці тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Івано-Франківського руху, котрий очолював і очолюю я. Організація є центровою українського націоналістичного руху, і вона, і український націоналістичний рух утаємнений до часу Божого пришестя. Тому що тих людей, що коло мене, особливо нечиста сила хоче знищити, і про це можна годинами розповідати. Але ми знаємо, що на тих людях особливо сила Божа і з Богом ми неминуче переможемо, ну а ті, які віддали життя за ідеї святі, неминуче будуть повернуті серед сонячно воскреслих більшості. Нагадаю, що я перший сказав щодо того Зельмана, порожнього клоуна, ще в дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому році Божі слова від Пресвятого Бога і Пречистої Богородиці щодо нього і щодо Антихриста Путіна, щодо Жидюлі, треба молити: Господи, визволи нас від лукавого, тому що сатана особливо входить у ці створіння і лукаво діє через них. Ганьбою є те, що випущений підручник історії України, де злочини того Зельмана замовчані, а прославляється його нібито державотворча діяльність. Це черговий етап свідства, що він думає залишатись президентом. Але так не буде. Президентом України на віки стане Тарас Шевченко. І буде відома вся правда. Історія буде написана правдива, буде згадка там і за мене, Бориса Голодюка, і всіх тих, які нескорено піднялися ще понад тридцять п'ять років тому назад на боротьбу, на молитву явну, а хто не зміг явно, то тайно, проти тої совітської імперії зла, проти тих комуносатанистів, їхніх сатрапів, всякої іншої сили нечистої. Ми продовжуємо наші праведні справи попри всі обставини зла. І нагадаю вам, що прикмета українського націоналіста, що попри все він усміхається і на краще сподівається. І читаємо ми Христові слова, що блаженні плачущі, бо утішені вони будуть. І ви знаєте, що сьогодні є одинадцять років з часу початку антитерористичної операції АТО. Що ви знаєте, задурення було, що насправді почалася війна. Насправді оцих, що ви бачите обличчя героїв наших дорогих, яких в Франківську є фото в меморіальному сквері сто метрів від Страсного Хреста України, що нині показав вам я, то цю дошку пошани пам'яті мали би продовжити тих, яких фотографії виставити, що загинули після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Але ви бачите, скільки тільки з Івано-Франківщини полягло за той час так званого АТО, насправді війни, тої все більшої біди. І відповідальність перед Богом за те, що люди дурять, безперечно, буде нести і Турчинов, який очолював тоді Верховну Раду України, і ті, які коло нього були, і Петро Порошенко, і інші ті, які всякими напівмірами, так званими демократичними, ліберальними, хочуть боротись проти тої нечисті, проти сатани. І треба ставати чітко на позиції українських націоналістів. Якщо б це було зроблено в дві тисячі вісімнадцятому році, не допустили до виборів того криворожного клоуна і до голосування таких, як він, прийнявши закони, що після того, як почалась явна ця війна у дві тисячі чотирнадцятому році, мають право голосування на виборах тільки нащадки героїчних козацьких християнських родин, що було визначено списки виборців, то би зовсім іншого ми би мали президента, владу загалом.
Ще тоді, в дві тисячі чотирнадцятому році. Але відео мої і статті наші капеланів про це були знищені, в тому числі, що позиція була чітка, в ніякому разі не виходити нашим військам з Криму, хоч там антихрист Путін погрожував кидати атомну бомбу, зло вчиняти. Я говорив, що передали Пресвятий Бог і Пречиста Божа Мати, що ті, які люди Божі, нічого не мають боятися, бо Бог все, що є зле, з часом, не зразу, не на другий день, не на другий рік, а може через роки, але на добре поверне. Пам'ятайте ви про це. І що неминуче, як пише Біблія Свята, праведні успадкують землю, і у світі запанують вони разом з Богою, Божою Матінкою, а ті, які потвори зла сатани, навіки будуть знищені разом із злими людьми. І новий раз показав вам я обличчя тих, які віддали життя з Івано-Франківщини до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Саме в той бік, через сто метрів Сасний хрест України, я сподіваюся, що мерія нашого міста продовжить цю алею пам'яті, і люди будуть бачити тисячі облич тих івано-франківців наших дорогих, які віддали життя
За нас, за нашу Україну, що щасливіші були найперше українці, нащадки наших героїв дорогих і минулих років боротьби, віків і цих недавніх років. Ті бридкі нащадки ворогів і зрадників України. І далі залишаються при владі. Ну і покажу вам відео нашого побратима з Києва, пародія Дмитра Гнапа про зло, що вчинили рашофашисти вчора у Сумах, робивши священну вербну неділю особливо кривавою.
Всім привіт, друзі! Черговий трагічний день для всієї України. Росіяни вдарили балістикою по центру міста Суми, через що загинуло дуже багато людей. На цю хвилину кількість загиблих тридцять одна людина, з них дві дитини. Але не виключено, що це страшне число буде лише зростати. Росіяни вкотре і вкотре демонструють своє терористичне нутро, обстрілюючи ракетами українські міста. І ця атака, також інші ракетні удари по українським містам, зокрема і нещодавній удар по Кривому Рогу, очевидно, здійснені з відома або за прямим наказом кремлівського маніяка Путіна. Але у випадку із Сумами постали ситуацією і вдарами по прифронтовому українському місту. Ми сьогодні, тринадцятого квітня, мали проходити урочисті збори з нагоди створення сто сімнадцятої сумської бригади Т Р О.
Там також планувалося, начебто, нагородження військовослужбовців бригади і ще й урочистий концерт на додачу. І якщо це правда, то мені просто бракує слів. Бо як можна влаштовувати черговий урочистий захід в прифронтовому місті, в зоні досяжності російських ракет? Ну як? Після багатьох схожих трагедій, після Чернігова, де проводився форум виробників дронів і куди росіяни поцілили ракетою, пам'ятаєте? Після Полтави, де росіяни вдарили «Іскандером» у військовий інститут зв'язку. І, і після нещодавньої зовсім е, свіжої трагедії на Дніпропетровщині, де кілька десятків наших військових загинули на полігоні від удару російської ракети. Суми, нагадаю, розташовані лише в тридцяти кілометрах від лінії фронту. Для російських ракет це просто смішна відстань. Мер міста Конотоп, що в Сумській області, Євген Семеніхін, заявив, що начальник Сумської військової адміністрації генерал Артюх має понести відповідальність через те, що сталося сьогодні в Сумах. Бо в іншому разі Семеніхін розповість все, що знає про цю трагедію.
Доброго, хоча він взагалі не добрий день. Я зараз звертаюся до е, мудака, е, губернатора е, Сумської області Артюха, чучела. Якщо ти до вісімнадцяти нуль нуль не станеш на коліна, скотина, і не вибачишся перед людьми, і не складеш свої повноваження голови адміністрації, падла ти кончена. І якщо з тобою красношапка, блін, який також, також в темі, нічого не протидіє в цьому, не складете свої повноваження з той з начальника С Б У області, а ти чучела з голови адміністрації, то тобі там ракети по Сумам прилітають, да? І зараз, блін, просто так все відбулося, да? вісімнадцять нуль нуль, чорт! Я розкажу, що відбулося. Скотина, блін. Скільки нам будуть призначати таких невміняємих, як оці артюхи, блін, як оці красношапки, блін. Мразь! Артюх, ти мразь! Просто мразь!
Семеніхін також додав у своєму Фейсбуці наступне. Після першого прильоту по центру Сум генерал Артюх драпав перший, кинувши і збиваючи дітей на своєму шляху. Ну, очевидно, що він залишав е, місце удару російської ракети. Тому сьогоднішній день вкотре довів терористичну сутність Росії, яка б'є ракетами по українських містах, вбиваючи десятки цивільних і, зокрема, дітей. Але також цей день довів і злочинну сутність української влади, яка на четвертому році Великої війни підставляє під удар українців. При цьому українська влада демонструє всі ознаки мафії, в якій панує кругова порука і, і де всі одне одного прикривають. Бо якби хтось із винуватців попередніх трагедій був покараний, сьогоднішнього кошмару в місті Суми просто б не сталося. Дякую вам за перегляд і поширення цього відео. Бережіть себе і на все добре.
сімдесят дев'ятий псалом. Господи, піднеси силу Твою і прийди, спаси нас. Боже, наверни нас, осяй нас світом лиця Твого, і ми спасемося.